Північна Корея заявила, що вона спалить Південну вміг. І питання, як на це відреагує Бог? Дуже просто. Бог він покарає таку державу, яка на них нападе. Чому? Тому що там самі великі церкви в світі, біля мільйона людей, які ходять, вивчають Біблію, слухають Святе Письмо, моляться Господу. Да? Ця держава, вона випустила по всьому світу проповідників, де відкривалися церкви, євангелістів. Тобто держава утворена і основана на вивчанні Біблії. Там е, за що цього ця держава, вона дуже розвинута стала. Великі е, такі якби фірми, які дуже ізвісні, там Samsung, ел джі, авто, якщо візьмемо будування, це Hyundai, Kia, да? Тобто дуже розвита страна, тому що Бог во главі. Ось і нам треба, щоб Господь був за нами, нам треба поклонятись Господу, вивчати Біблію, жити по Біблії і молитися Господу, каятися перед Господом. Тоді Бог він нас буде захищати. З миром Божим.